Чарує, чарує, бо вона тут буде гадати на каву гроші.
Хто на живу чергу прийшов? Хто писав? Хто ще вчора домовлявся?
Напустить тобі болота і будеш купатись.
То Валя предлагала мені, коли то вони мали їхати? А, зараз!
Ні, то вчора був макіяж, це все.
Кайф який, особливо коли осінню приїжджаєш. Стапе, опа!
Дівчата вже фотосесію провели.
Я якось вирішила, що
свою. І вже попрацювали.
Якось так.
Який факт про вас найбільше дивує людей при знайомстві? Е, напевно, те, що я така маленька, але можу сильно робити масаж.
Мене звати Юля Вергун. Я приїхала з Одеси.
Я Баглер Тамара Миколаївна, приїхала Донецька область, місто Курахове.
Ем, я з Луцька, мене звати Оксана. В Віднові я перший раз.
Я з Києва, мене звуть Юля.
Я з села Шклів під Луцьком, Луцький район.
Мене звати Наталія, я з Києва.
Хлібом і любов'ю просимо через Христа Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Я мене звати Оксана, я приїхала з міста Звягель Житомирської області.
Я Тетяна Бацько, проживаю місто Верхньодніпровськ Дніпропетровської області.
Я приїхала зі Львова, мене звати Ліля.
Звати мене Панова Тетяна, мені п'ятдесят років, і я приїхала з Верхньодніпровська.
Мене звати Таня, ми тут на віднові, я вже другий раз, але цей раз хотіла подиви- поділитися своїм чуть-чуть таким хендмейдом. Ми сьогодні малюємо текстильними фарбами по тканині. Будь-які малюнки, хто що придумає, ну, щось може бути цікавеньке, щось в стилі українському, хто в мультяжному, хто в якому. Фарби йдуть для тканини, як контури, фарби і різні кісточки для нанесення малюнку.
Дівчата собі вибрали малюночки, хто що хоче, і створимо щось персональне, індивідуальне. Маркери чорні, то класно ними маркером писати.
Так, отак і буде.
І собі це. Візьмеш таку, як намочиш, типу, це, можеш тканину трошки типу, витерти, щоб не було сильно такого зразу.
А скільки чекати треба?
Угу. Дивися, щоб підсохло, ну не мають з годину перед.
Ліна зі Львову. Привела м, депресія. Чоловік загинув вже два з половиною роки тому. Я відновила супер, дуже дякую. Дуже багато психологи з нами працюють, майстер-класи класні. І відчуваєш себе між своїми. Ти знаєш, що в тебе така сама біль, як інших дівчат, можна поговорити, можна поради спитатися. Вони розкажуть якісь свої лайфхаки, як пережити. Я ділюся своїми лайфхаками.
Тобто потрібно пробувати в будь-якому випадку. Але я кажу, не даремно ви всі читали книжки в дитинстві. Це барон Мюнхгаузен, який сам себе взяв за косичку і витягнув. І з чого розпочинається рух вперед? Рух вперед завжди розпочинається з того, щоб ми усвідомили, хто я насправді. То, ні, не піднімати руку. Говоріть. Я активна.
Я активна.
Але не завжди.
Але не завжди.
А я, а я не зараз. Я зараз пасивно.
Я, я, я благородна.
Я
Я благородна. Хто з вас багатодітний?
Я багатодітна.
Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи Сину Єдинородний, Ісусе Христе. Сідаймо тепер, будемо слухати Слово Боже.
W aramejskim języku zapisane, що Господь аж вихинув так, żeby подивитися, що вони там внизу роблять. Їм się wydawało, że вони більші за Бога. А Бог як мурашки, що ви там? Ця спокуса, спокуса, kochani, щоб бути як Бог, jest cały czas w nas.
Ruch wolontariacki, Mecenaty dla Soldata, Dzieci Niebieskiego Legionu i projekt charytatywny Odrodzenia. Bardzo dziękuję naszym przyjaciołom z Polski, Stowarzyszeniu Ksenia, pani Agnieszce Tombińskiej. Bardzo dziękujemy księdzu kanonikowi Janowi Borosowi, który cały czas nas mile tu przyjmuje. Bardzo dziękujemy za to. Dziękujemy za taką możliwość być dzisiaj. W tych pierwszych trzy dni to będzie takie rekolekcje dla wdów naszych Niebieskiego Legionu, dla kobiet. Dalej będzie matki z dziećmi małymi i dalej jeszcze dwa obozy. Bardzo dziękujemy. Niech żyje Polska i wszystkiego dobrego.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благослови, Боже, цю вечерю, цю їжу, яку нам дали. Дуже дякую і Руслану, і взагалі всім меценатам, всім людям, які допомагають, проводять такі ну, спільні зустрічі. Тут величезна підтримка відчувається і від самих організаторів, і від дівчат також.
Відновлення – це можливість відпочити душею, напевне. І зараз, коли знаходишся в цьому стані, в такому, коли ти не знаєш, що робити, куди йти, і саме отакі проекти допомагають знайти, я б сказала, себе.
Це вже для мене друга віднова, і хочу сказати, що після першої віднови я дійсно відчула, що мені потрібно рухатися далі, знайти ту силу. І як мені не важко, але я заставляю себе їхати сюди, бо я не знаю, як воно працює, але це велика перезарядка і дійсно відчуваєш себе просто здоровішою, хоча б на трошки, і переключаєшся.
Спішу до тебе, та й не застану, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Усі, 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 усі.
Наскільки швидко може його туди повернути Олександр Усик? От в той
Україна!
Далі назад, назад, назад. Вперед. Ви можете робити і ось так, собі в сторону. Добренько?
Два, три, чотири, пам, пам, пам. Повільно. Пам, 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 пам.
Гарна новина. У нас завітала іменинниця. Вона, звісно, шокується, але ми все прекрасно, прекрасно знаємо. Вітаємо! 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 Це тобі від Усіка. Він тобі зробив гарний, гарний подарунок. Тримай. Це тобі сертифікати і тобі.
А свічки?
Shot for shot like Desperado. Snuck into the bathroom. She might be a problem. I should probably stay away. Girl, you crazy. Couldn't even wait for the room. Shaking, shaking, trying to keep up with you.
You're my spicy margarita, babe. Burn my tongue, make me shake. Mix it up or give it to me straight. Turn me on, make me say.
Кожен заїзд по-своєму особливий, тому що на кожному заїзді різні дівчата приїжджають, і е, залежно від того, що у нас різний склад, різна програма, е, по-різному відчувається, проводиться, тому що це підбирається індивідуально. Вразила готовність до роботи і до таких глибоких тем відразу з першої сесії. Хоч вона була і в ігровій формі, але ці ігрові практики вивели нас на дуже серйозні розмови, дуже глибокі теми. І здивувало те, що дівчата відразу відкрилися. Я вже вчетверте на з'їзді даного проєкту. І в першу чергу дівчатка вже стали як рідні, ми з ними друзі, ми з ними товаришуємо. І це абсолютно не ті люди, з якими я познайомилася в лютому місяці. Вони просто інші. Дехто за ці чотири місяці проробив дуже величезну роботу і, наприклад, коли в однієї дівчинки не було навіть ніякого ґрунту під ногами, те, від чого вона могла відштовхнутися, що її могло надихнути, дати сил. Це зараз я бачу абсолютно сильну особистість, яка може надихати своїм прикладом і навчати своїм прикладом інших.
Гарно вам ще
Це вчора був такий.
Я рада з тобою познайомитися, я тебе дуже класно.
Робимо якісний кадр на, най- на найнижчих ІСО. Буде бачити фотоапарат. Бо ці вспишки, вони дуже. ІСО, в принципі, воно так часто міняється через то налаштування, і ці всі налаштування, вони можете собі коригувати. Ну, тобто, задача це не просто є, що у вас фотографія є. Чим більше перекритих діафрагмі, чим більше перешкод світло, фотоапарат. Я, я рішив, я це колесико з буквочкою М ще.
Однаково, диви, як, диви, як гарно.
Це взагалі.
Шкатулочки, кулони, сережки. А, М, два М, А, Маріана.
Прізвище і всі, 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 всі його нащадки, які... Оце перший, перша сторінка метричної книги тисяча сімсот вісімдесятого року.
До цього, щоб воно трималося.
Е, ну що, дівчата, хто вижили <laughs> після чотириденної програми додаткового бонусного перебування на Замлинні на віднові? Як враження?
Супер, просто. Хочемо ще.
Тож ви казали, що да, ну, а що ви такі раді, що їдете?
Хочемо ще! Хочемо ще! Хочемо ще! Хочемо ще!
Дівчата, їдьте додому! Все, дев'ята, дев'ята, дев'ятий з'їзд віднови успішно закінчився. Давайте поаплодуємо. І зустрічаємо віднову номер десять з дітками. Махаємо, вітання, передаємо. Слава Україні! Солдати для солдата щиро дякують нашим друзям, польським партнерам. Дякуємо отцеві Янові Бурасу за чудові табори. Сьогодні у нас закінчується табір для дружин небесних воїнів без діток і заїжджають вже черговий табір для дружин небесних воїнів і для з дітками до, до восьми років. Щиро дякуємо всім людям доброї волі, хто допомагає. І хто хоче долучатися в якості волонтера, партнера, мецената, будемо щиро вдячні за будь-яку допомогу.
Від імені дружин воїнів, які віддали своє життя за захист України, хочемо подякувати Руслану Теліпському, пану отцю Яну Бурасу за таку прекрасну можливість відвідати чудовий проект «Віднова дев'ять», поспілкуватися, відновитися, емоційно піднятися. Бажаємо кожному, хто долучився і долучається в майбутньому до цього проекту, сил, здоров'я і наснаги. Слава Україні! Героям слава!